Вітаю вас на уроці української мови. Любі учні, сьогодні ви пишете діагностувальну роботу з теми «Відокремлені члени речення», яка допоможе перевірити ваш рівень засвоєння теми, орфографічну та пунктуаційну грамотність, вміння розпізнавати вивчені мовні явища, аналізувати та класифікувати їх. Ця робота – це лише один із багатьох моментів у вашому житті. І я хочу, щоб ви пам'ятали, оцінка – це не вирок і не ярлик. Це просто відображення того, що ви засвоїли на цей момент. Головне – це знання і досвід, які залишаються з вами, і впевненість, яку ви будуєте всередині себе. Леся Українка казала: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Так і ваші знання – це те, що з вами завжди, це те, що не залежить від жодної оцінки чи думки інших. Іван Франко говорив: «Лупайте сю скалу». Це про наполегливість. Навіть якщо щось не виходить з першого разу, продовжуйте. Успіх – це не завжди талант, а часто просто крок за кроком уперед. Тарас Шевченко писав: «Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Кожне ваше зусилля – це інвестиція в себе. Не для оцінки, а для того, щоб ви стали впевненішими, розумнішими, сильнішими. Григорій Сковорода казав: «Світ ловив мене, та не спіймав». Це про людину, яка жила за покликом серця, не боялася бути собою, мислити і пізнавати світ. Саме такого підходу я й бажаю вам. Шукайте істину, розвивайтесь і вірте в себе, не бійтесь оцінок. Сергій Притула якось сказав: «Бути розумним – модно, бути добрим – стильно, бути чесним – круто». І я додам: бути собою найважливіше. Тому не бійтесь, не хвилюйтесь, ви достатні вже зараз. Ви знаєте більше, ніж вам здається. А якщо щось не вийде, це не поразка, а підказка, над чим ще варто попрацювати. Ви – це ваші старання, ваші мрії, ваша унікальність. Тож, вдих, видих, посміхніться і вперед! Діагностувальна робота складається з двох частин. Перша – це тестові завдання. Вони допоможуть дослідити ваше індивідуальне мовлення, використання мови для власної мовної творчості, спостерігати за мовними та літературними явищами, провести їх аналіз. І друга частина – це робота з текстом. Перевірмо сприймання, аналіз, інтерпретацію, критичне оцінювання інформації в текстах різних видів, зокрема художніх текстах, медіатекстах, та використання її для збагачення власного досвіду.
Почнімо з першої частини. Підпишіть вашу роботу. Вкажіть прізвище, ім'я, клас та заклад, в якому навчаєтесь. Завдання один шість мають по чотири варіанти відповідей, серед яких лише одна правильна. Виберіть одну правильну відповідь. Перше. Відокремленим додатком ускладнено речення. Друге. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Третє. Непоширену обставину не треба відокремлювати комами в реченні. Розділові знаки пропущені. Четверте. Відокремленою обставиною ускладнено речення. У реченні з луків пахли зів'ялі з вечора скошені трави, з полів тягло запахом хліба і стерні. Кому треба ставити на місці цифри.
Шосте. У реченні "В університеті Альфред Керхер, окрім механіки та електроінженерії, досконало вивчив будову парових машин і різних видів двигунів" кому треба ставити на місці цифри. Завдання сім дев'ять мають по шість варіантів відповідей, серед яких лише дві правильні. Виберіть дві правильні відповіді. Сьоме. Визнач речення, у яких є відокремлена прикладка. Восьме. Визнач речення, у яких є уточнювальний член речення. Дев'яте. Визнач речення, у яких правильно поставлені розділові знаки при відокремленій обставині.
У завданнях десять дванадцять до кожного рядка, позначеного цифрою, доберіть відповідник, позначений буквою. Один із прикладів зайвий. Десяте. Доберіть приклад до кожного типу відокремленого члена речення. Одинадцяте. З'ясуйте, який відокремлений член речення є в кожному прикладі. Дванадцяте. З'ясуйте, який відокремлений член речення є в кожному прикладі. Перепочиньте і виконайте вправи, які будете бачити на екрані.
Перейдімо до другої частини нашої діагностувальної роботи, і це робота з текстом. Поставте відео на паузу та виконайте перше завдання. Розташуйте мікротеми відповідно до будови. Зараз ви прослухаєте текст та виконаєте друге завдання. Вам необхідно записати назву тексту, визначити тему та ідею. У сучасному світі, переповненому інформаційним шумом, особливо в онлайн-просторі, інформаційна гігієна набуває особливої ваги. Дотримуючись простих правил, зокрема перевірки джерел, критичного мислення та обмеження часу в соціальних мережах, ми здатні значно покращити якість свого життя. Інформаційна гігієна, як комплекс навичок і практик, допомагає нам орієнтуватися в безмежному потоці даних, відрізняти правду від фейків і зберігати спокій розуму. Нехтування інформаційною гігієною, на жаль, через надмірне споживання неперевіреної інформації може призвести до негативних наслідків. Піддаючись впливу маніпуляцій, зокрема дезінформації та пропаганди, людина ризикує прийняти хибні рішення, відчувати постійну тривогу та стрес. Надмірне занурення в новини, особливо негативні, виснажує нашу нервову систему, знижує концентрацію уваги та погіршує загальне самопочуття. Щоб підтримувати інформаційну гігієну, кожному варто розвивати критичне мислення, тобто здатність аналізувати інформацію, ставити під сумнів твердження та шукати підтвердження з різних джерел. Важливо також обмежувати час, проведений у соціальних мережах, віддаючи перевагу якісному контенту та живому спілкуванню. Регулярне інформаційне прибирання, а саме відмова від непотрібних підписок і джерел, допомагає зменшити інформаційний тиск.
Отже, інформаційна гігієна, будучи важливою складовою нашого добробуту, потребує постійної уваги та свідомих зусиль. Застосовуючи прості, але ефективні практики, ми зможемо захистити себе від негативного впливу інформаційного простору, зберегти ясність розуму та емоційну стабільність, живучи більш усвідомленим і продуктивним життям. Поставте відео на паузу та виконайте друге завдання. Перейдімо до третього завдання. Поставте відео на паузу, випишіть речення з відокремленими членами, підкресліть відокремлені члени речення. Четверте. Випишіть по два словосполучення дієслівні, іменні, прикметникові. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Виконаємо п'яте завдання. Дотримуючись простих правил, зокрема перевірки джерел, критичного мислення та обмеження часу в соціальних мережах, ми здатні значно покращити якість свого життя. Поставте відео на паузу, запишіть це речення у вашу роботу, підкресліть члени речення, виконайте синтаксичний розбір. Шосте. Прослухай текст, склади рекомендації щодо інформаційної гігієни в сучасному світі. У сучасному світі, переповненому інформаційним шумом, особливо в онлайн-просторі, інформаційна гігієна набуває особливої ваги. Дотримуючись простих правил, зокрема перевірки джерел, критичного мислення та обмеження часу в соціальних мережах, ми здатні значно покращити якість свого життя. Інформаційна гігієна, як комплекс навичок і практик, допомагає нам орієнтуватися в безмежному потоці даних, відрізняти правду від фейків і зберігати спокій розуму. Нехтування інформаційною гігієною, на жаль, через надмірне споживання неперевіреної інформації може призвести до негативних наслідків. Піддаючись впливу маніпуляцій, зокрема дезінформації та пропаганди, людина ризикує прийняти хибні рішення, відчувати постійну тривогу та стрес. Надмірне занурення в новини, особливо негативні, виснажує нашу нервову систему, знижує концентрацію уваги та погіршує загальне самопочуття. Щоб підтримувати інформаційну гігієну, кожному варто розвивати критичне мислення, тобто здатність аналізувати інформацію, ставити під сумнів твердження та шукати підтвердження з різних джерел. Важливо також обмежувати час, проведений у соціальних мережах, віддаючи перевагу якісному контенту та живому спілкуванню. Регулярне інформаційне прибирання, а саме відмова від непотрібних підписок і джерел, допомагає зменшити інформаційний тиск.
Отже, інформаційна гігієна, будучи важливою складовою нашого добробуту, потребує постійної уваги та свідомих зусиль. Застосовуючи прості, але ефективні практики, ми зможемо захистити себе від негативного впливу інформаційного простору, зберегти ясність розуму та емоційну стабільність, живучи більш усвідомленим і продуктивним життям. Поставте відео на паузу та виконайте друге завдання. Молодці! Ви впорались з непростим завданням. Діагностувальна робота – це не просто перевірка знань, а можливість побачити, як ви зростаєте. Пам'ятайте, навіть якщо щось не вийшло, це крок уперед. Головне – не зупинятись. На наступному уроці ви виконаєте такий вид роботи, як аудіювання. Пригадайте, аудіювання – це особливий вид мовленнєвої діяльності, який полягає в одночасному сприйнятті на слух і розумінні мовлення від однієї людини до іншої. Саме аудіювання є основою людського спілкування та процесу комунікації.